Томати сибірської селекції привабливі для городників через стійкість до несприятливих зовнішніх умов, але мало хто вирощує помідори виключно заради цього. Смак плодів залишається вирішальним фактором для вибору сорту, і хоч кажуть на смак і колір товариша немає, помідори з жартівливою назвою Петруша огородник полюбилися дачникам і поширилися далеко за межами рідної Полісся. Історія вирощування сорту томатів Петруша Городник. Ім'я Володимира Миколайовича Дедерко відомо городникам з початку нинішнього століття. У 2004 році в держреєстр був включений томат Сибірська трійка, створений ним, а після цієї пропозиції нових сортів посипалися як з рогу достатку, вже 80 сортів помідорів, створених в Дедерко особисто або у співавторстві, рекомендовані для вирощування в регіонах України. Томат Петруша Городник виявився серед них в 2013 відео. Про сорт томатів Петруша Городник, опис сорту, детермінантна рослина зі стійким щільним штамбом, висота куща до 60 см. У теплицях пагони виростуть і до метра, листя середніх розмірів, темно-зеленого кольору, квітки жовті, сидять на плодоніжці без членування і зібрані в прості суцвіття, плоди циліндричної форми, але у верхівки кінчик більш витягнутий, забарвлення незрілих плодів світло-зелена, з зеленою плямою ближче до плодоніжки, поверхня гладка. Після дозрівання томати забарвлюються малиновий колір, маса плодів коливається в межах 150-180, у них буває по 6 і більше насіннєвих гнізд, вважається салатним сортам, м'якоть плодів м'ясиста щільна, солодкого смаку. Томат Петруша Городник відмінно підходять для вживання в свіжому вигляді. Відносно великий розмір їх робить скрутним цільноплідне консервування, але добре вдаються різні заготовки, лечо, апетитки, пюре і соки. Солодкий сік цих томатів використовують для заливки при консервуванні інших, більш дрібних сортів томата. Плоди добре переносять транспортування і можуть зберігатися в свіжому вигляді. Плоди петрушки городника дуже смачні в засолюванні. Мені в свіжому вигляді більше подобаються кисло-солодкі помідори. А ці томати прекрасні в засолюванні через високий вміст цукрів, ще й щільна м'ясиста м'якоть не дає розвалитися плодам після приготування, виходить виняткове за смаком блюдо. У справу йдуть і повністю дозрілі, і недостиглі рожево-бурі, і зелені томати. На дно тари викладається зелень кропу, кінзи селери і кілька зубчиків часнику. Поверх цього шару йдуть самі зелені томати, потім більш стиглі, а ближче до поверхні тільки повністю дозрілі помідори. Тріщини на плодах не біда. Якраз самі некондиційні томати і йдуть в засолювання.
Плоди потрібно ретельно промити, обрізати краї тріщин. В цьому випадку немає необхідності робити ножем проколи в м'якоті, щоб розсіл краще проникав всередину. Але в цілих томатах ця процедура обов'язкова. Залишилося додати лаврушку, пряні трави з квітучим кропом, зверху накрити тарілкою і залити холодним 5 розсолом. Принадність цієї закуски в тому, що при жаркій погоді все починає пихкати досить скоро, і верхні шари просоливаються раніше, а в міру того, як витрачаються вже готові томати, тихо доходять нижче розташовані більш зелені плоди. Характеристика сорту томатів Петруша Городник – сорт середньостиглий, невибагливий у догляді, рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті, хоча в описах сорту часто вказують, що не потребує підв'язування і пасинкування. Багато городників з досвідом вирощування цього томата вказують на необхідність формування кущів. Урожайність становить 6-4 км2. До достоїнств сорту відносяться стійкість до спеки, хороша відновлювальна здатність кущів після переохолодження, тривале плодоношення, м'ясиста м'якоть і солодкий смак плодів. Недолік сорту в тому, що при надлишку вологи плоди тріскаються. Що стосується стійкості до фітофтори, то думки городників розходяться, деякі вважають сорт стійким до фітофтори, інші нарікають на хворобливість, ймовірно. Багато що залежить від дотримання агротехнічних вимог, та й погода має значення. Відео про відновлення томата Петруша Городник після підмерзання кущів, вирощування сорту. Багато городників відзначають, що у відкритому ґрунті томат Петруша Городник вирощувати просто. Для цього приблизно за 2 місяці до передбачуваного терміну висадки в ґрунт висівають насіння на розсаду. У регіонах з більш прохолодним кліматом цей час припадає на кінець березня, щоб висадку в ґрунт здійснити в останні дні травня або початку червня. Городники відзначають, що розсада петрушки городника невисока, товста, міцна, вона не переростає. Якщо з якихось причин не вдалося її вчасно висадити, вирощування проводиться за стандартом. Насіння змочують в розчині епін, загортають у вологу ганчірку і залишають на 2-3 дні до прокльовування насіння. Ця процедура не тільки прискорює час проростання, але і дозволяє відбракувати насіння, які втратили схожість. Потрібно стежити за вологістю ганчірки, щоб не пересохли проростки. Розсадні касети або торф'яні стаканчики, заправлені живильним ґрунтом, проливають розчином фітоспорін. Можна використовувати готовий ґрунт або приготувати ґрунтову суміш самому. Для цього торф, перегній, пісок в рівних кількостях добре змішують і заправляють в тару. У центрі роблять невелику ямку глибиною 10 м. Проклюнулися насіння по одному-два висаджують в підготовлені луночки. При посіві двох насіння в подальшому слабше прищипують. Це набагато зручніше, так як не доводиться потім пікірувати розсаду і піддавати її додаткового стресу. Після посіву насіння зверху присипають ґрунтом. Касети накривають склом або загортають в поліетиленову плівку для створення парникового ефекту, переносять в тепле місце до проростання насіння. При цьому температуру підтримують на рівні 23-25 ос. Після появи проростків прибирають скло. Касети переносять ближче до вікна, забезпечуючи максимальну освітленість. При цьому температуру в приміщенні знижують до 18-20 ос, при необхідності використовують фітолампи для додаткового освітлення. Тижні за два до висадки в ґрунт приступають до загартовування розсади. Спочатку залишають її під відкритим вікном ненадовго, поступово збільшуючи час експозиції прохолодного повітря. Потім виносять на балкон, заносячи додому тільки на ніч. З встановленням теплої погоди висаджують розсаду у відкритий ґрунт. Кущі петрушки городника бувають досить розлогими, якщо їх не формувати, тому залишають по 35-40 см між лунками, між рядами відстань до 50-60 см на площі в 1-2, розміщують не більше 5 рослин, кущі орієнтують з півночі на південь. Так посадки краще висвітлюються протягом дня. Томат петруша городник любить органічні підгодівлі, тому тижні через два після висадки розсади дають під корінь настій гною, для цього розводять гній 1:1 водою, наполягають 2-3 дні, додають води в десятикратному розмірі і поливають кущі. При приготуванні настою курячого посліду розводять 1:20. За сезон дають зазвичай 2 або 3 підгодівлі. Гній і перегній містять практично все необхідне для рослин. Але особливість свіжого гною в тому, що в ньому зберігаються насіння бур'янів, які заполонять ділянку. Крім того, не перепревшим гноєм можуть міститися органічні кислоти і яйця гельмінтів, небезпечні для людини і тварин. З цієї причини в європейських країнах застосування свіжого гною в господарствах заборонено, у перегної така небезпека відсутня, так як під час перепрівання гною виділяється тепло. При цьому руйнуються токсичні органічні кислоти і інактивуються яйця гельмінтів. Помічено, якщо кількість квіток в кисті обмежувати, смак плодів значно поліпшується. Видалення листя під квіткової пензлем теж дає можливість перенаправити соки рослини на формування плодів, пасинкувати чи ні. Кожен дачник вирішує сам. Землю навколо кущів регулярно розпушують. Для томатів корисно підгортання і мульчування соломою або свіжоскошеної травою. При цьому ґрунт зберігає вологу і не ущільнюється, а ріст бур'янів пригнічується, що особливо важливо для ще молодих рослин. Поливають регулярно, вода подається по канавках в ранкові або вечірні години, щоб уникнути попадання крапель на листя в жарку пору доби. При дбайливому догляді сорт томата петруша городник радує плодами з липня-серпня до жовтня. Відкликання. Я з гібридами взагалі не заморочуюся.
Я сорти люблю і, до речі, Петруша був непоганим в цьому році, але абсолютно однаковим з супермоделлю і рожевою стелою, тільки трохи крупніше верчахц, деревньон лінерю Ком'юніті 177, 2185. У теплиці сп і просто під лутрасилом у мене Петруша тріскається і уражається вершинною гниллю, вух все в порядку. Але аж ніяк не ранній це томат, якщо садити, як зазвичай в червні, ніяк не буде врожаю. Смачний він, звичайно, але в ох я віддаю перевагу більш ранні сорти. Мабуть, тому не у всіх з Петрушею виходить. А в теплицях я краще більш стійкі сорти посаджу. Ось чого у Петрушки не відняти, в розсаді добре себе веде, міцний, потужний, не тягнеться, замилуєшся їм просто на тлі переросли. Елена 6-4, Півхт, Форюм Пригозрюв Євтопіц 5055, старт 255. У цей рік не пасинкував, але переконався, що все ж треба і формувати, і підв'язувати. Хочу пояснити, Петруша не ранній томат, але завдяки своїм унікальним якостям може в стадії розсади рости і розвиватися на підвіконні без шкоди якості достатньо довго. Тому я висаджую 70-денну розсаду, зав'язалися плодами в теплицю в кінці квітня, початку травня, і через місяць плоди починають дозрівати. У темі про ранніх помідорах, в самому її початку, я вже говорив, що отримувати ранній і в той же час смачний урожай можна і не застосовуючи ранні сорти. І найкращим сортом для цієї мети виявився саме Петруша, але і це ще не все. Буває така ситуація, коли розсада вже вивезена на дачу, а погоди немає, і прогноз невтішний. Петруша в дволітрових пакетах може без шкоди ще тиждень потягнути час. Вдень в теплиці, на ніч додому, на ногах стоїть міцно, плодів і зав'язей не скидає, коротший. У мене Петруша в цьому сезоні почервонів одночасно з надранньою моєю любов'ю. Дядь Володь, Київ, дача Ступенський Малинохт. Хорюм Пригозрюв Євтопіц 5055, старт 255, Ре Петруша Городник, повідомлення від Олена Е. У мене Петрушка не пішов, підхопив фітофтори, обробки пропускаю. Тут у мене все під контролем і тим не менш не вразив смак і врожайність. Тобто виліт з першого року. А насіння від кого були? Мабуть, не вистачило йому вас калію, я при посадці вносив приблизно 1 л перегною і хорошу жменю золи, протягом сезону ще робив 2-3 підгодівлі калієм, цинком і бором по листу. Ну плюс 2 підгодівлі дріжджами, це у мене однакова схема для всіх томатів, баклажан і перців, Тедлен, Дніпропетровськ. В саді бацом йофорюм шофтреат.
Да 5135. І взагалі, я зав'язую з помідорами в ох. Не годиться тепер пітерське літо для таких експериментів. У минулому році зовсім морок був, а в цьому начебто і тепліше, і висаджувала раніше хорошу міцну розсаду. І в лутрасиловому парничку вона весь червень провела, а толку трохи. Тільки Бонім і Бетта порадували, а човник вибух, Петруша городник і Джина навіть почервоніти не встигли до та й мало їх Саблінка, дача в 40 км від Санкт-Петербурга, дача в Тврю індекс шовтопіц 38141 від 400387, Модетрадет старт Ентрі 400387. Петруша городник у нас теж не ранній у відкритому ґрунті, але плоди дуже великі і циліндрично загострені і дуже фітофтороустойчиві. Чарлі 83 Київ, Хорюм Прігос, Рюв'єв Топіц 19 старт 585 6269. Городничаю в Полісся. З приводу петрушки хочу сказати, що вирощую його близько 10 років. Сорт жодного разу не підводив мене. Висотою приблизно не більше 70 врожайність, від куща. Буває до 1,5, смак відмінний, петруша основно сокова культура на моєму городі, пасинку слабо, не підв'язують. Росте на солом'яній мульчі, як пан. Томатами захоплююся давно і помітила наступні моменти. 1. У міру вирощування з року в рік на всіх томатах відбувається укрупнення плодів, у хороших сортів збільшується врожайність. 2. Можливо вільне запилення з рядом зростаючими сортами. Тоді з часом сортові якості змінюються, вони або поліпшуються, або погіршуються. Так можна вивести випадково свій сорт. 3. Ну і звичайно, ви томати обожнюють органіку. Нарощують багато додаткових коренів при цьому музаліріки. 25 листопада 2017 Деревньонліне Рюцо Мініті 177 2185 у відкритому ґрунті або під укриттями сорт томатів з несерйозною назвою Петруша Городник дає вагомі врожаї, спонукаючи дачників вирощувати цей сорт.